І незабаром до вас повернусь.
Моя ціль вийти з системи, та що ліпить нас так, як і треба.
Все, заканчуй.
Голови закидують проблеми, поки люди щось штампують в цехах. Намалюють світ у сірих тонах, і все зазвучить для нас мінорно. Не виділяйся, таких тут повно. Люди з'їдять те, що їм подано. Встав я о 8-й, випив свій чай. Знову на кухні тут пишеться реп. Сусіди просили мене бути тихіше, а як бути тихіше, коли мене рве? Голос рветься зсередини, як вуха лиш чують цей качовий біт. Мене не зупиниш, я сим до кінця. Серце буквально горить у мені. See you light, see you try, but the end no cap is coming. Pretty life, thank your face, not that this time you should panic. Walk, walk all day like it. Money is not target. Walk, walk with my bodies. I'm already got it. Oh, I see you.